Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia п'ять. Машинка пригнана з Бельгії, вже поставлена на реєстрацію. Додаткових витрат на оформлення не потрібно. Повністю розмитнена, пройдено сертифікат, заплачено за перший облік. Машина дві тисячі дванадцятого року виготовлення. Двигун один і шість дизель, механічна коробка передач. Авто на літній резині, присутній другий комплект зимової гуми. Віддається з автомобілем. Автомобіль в гарному стані, по ходовій, ніде нічого не гупає, не стукає. Двигун не димить, не сапунить. В такому стані салон. Сидушки ціленькі, не пошкоджені, не прокурені. Багажник чистенький, корозії немає. Передні склопідйомники, датчик світла, круїз, датчик дощу. Автомобіль на кліматі, п'ята ступка. Давайте заведемо. Помилок нема ніяких. Двигун працює рівненько, обороти не плавають. Клімат працює, печка теж, автозатемнення.
Автомобіль не димить, не коптить. Вихлопна, дивіться, чистенька, сухенька, не в маслі. Сажевий, вся екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня, до побачення.